Пане Даніелю, на вашу думку, чому таки Путін вирішив виступити в ролі прохача?
Ну, як у когось ще були якісь ідеї, що це друга армія світу, ну, з ким він зустрічається. Це вже ми зрозуміли, що він йде як прохач до Кім Чен Ын, але з іншого боку, воно насправді цікавіше, бо у геополітичній системі воно зрушує певний статуси різних гравців. Наприклад, ми дуже хотіли від Південної Кореї зброю. Вони озброєні по зубам, у них супертехніка. Я його бачив в Лондоні на виставці, це просто бомбезне, в прямому розумінні цього слова. І американці просили їх, що нам надавати, вони боялися, вони хотіли там балансувати. Ну, цікаво буде, раз Путін, ну, знову нам на допомогу пішов до їхнього головного ворога, перед яким вони будують цю всю гармати, всі гармати, і Південна Корея може якраз і почати думати, може нам не завадить. Президент тут був нещодавно, ну, гуманітарку передали, але я переконаний, що з президентом України розмовляли про більш потужні поставки, крім гуманітарку. Тобто, оце може нам грати на руку. Цікаво було аналіз вашого експерта почути щодо якість, доцільність і кількість цієї всієї зброї. Ну, це просто показує, в якому відчайдушному стані сама Росія, що імператор має йде до якогось навіть не васала, якогось варвара, на яке взагалі світ з ним не на поклон.
На поклон.
Але більше того, цікаво, що, ну, Кім Чен Ын не дурак, він запитає, що ти мені, так? От. А тут цілий ряд санкційні бар'єри, фортеця санкцій, які переступить Путін, ще собі нашкодить ще більше. А тоді Китай на це, тут зараз позиція Китаю також цікавого, а тут Америка зацікавлена також дивитися, бо ніхто, Кім Чен Ын дуже непередбачуваний. І Китай або це буде посприяти, або посприяли таку зустріч, або дивиться на ньому і каже, або сприяли в тому числі, що ми можемо постачати Росію зброю через Північну Корею. Я в цьому не вірю. Вони на це не ну, мало ймовірні, що вони на таке підуть. Або вони також думають, дивляться на стратегічний баланс на цій території. Америка також зацікавлена в цих переговорах.
Наслідки цього переговорного процесу. Бо огляд, от, вони дивляться на війну в Україні також крізь призму їхні стосунки з Китаєм, і які геополітичні будуть наслідки в цьому, чи з Тайваном, чи по-іншому. Тобто, насправді, це або якийсь шоу, яке, ну, призведе ні до чого, або буде цікаво подивитися реально, чи буде постачання. Будь-яке постачання – це нам погано, зрозуміло. Будь-яке, ми можемо говорити про якість і так далі, все одно щось вибухне. І це життя наших солдатів. Але, знову ж таки, повертається до попередньої розмови, ми можемо тільки робити те, що ми можемо робити. І це воювати на нашу землю, відвоювати ще більшу зброю. Може, ще інші союзники підключаться до постачання цієї зброї як наслідок. Але, в принципі, ми там ні на що. Будемо вбивати, будемо знищувати і перемогти.